Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про цікаву тему. Саме на сьогоднішній день є можливість отримати гранти на відкриття власної справи через центр зайнятості саме в Польщі. Є можливість отримати на вашу справу, на ваш бізнес до сорока тисяч злотих. Це дуже цікаво і є можливість сьогодні вам їх отримати, і це нескладна справа насправді. Що ж, віддавати ці гроші не потрібно буде, і це не буде кредитом або якоюсь субвенцією. Це будуть кошти на розвиток вашої справи, і якщо ви будете дотримуватись тієї умови отримання цих коштів, ви не маєте віддавати ці кошти. Що ж, що потрібно для того, щоб отримати ці гроші? Ви маєте бути зареєстровані на біржі праці саме в Польщі як безробітний, і там знаходитись, проходити курси, навчання або різні теми, які ви там будете вибирати. Не бути студентом денної форми навчання. За останні дванадцять місяців не займатися комерційною діяльністю. Не мати за два роки правопорушень в економічних справах. І також, що, мабуть, одне із головних питань, не отримувати льгот, субвенцій та інших видатків для ведення бізнесу. Це одна із головних умов. Більш детальну інформацію я залишу під відео, де ви зможете перейти і ознайомитись з тим, як можна зареєструватись та стати на працю біржі, щоб отримати ці кошти. Тому що українці, іноземці теж мають таке право і вони теж можуть отримати ці гроші. Тому сьогодні я і розповідаю вам про цю тему. Що ж, ці гроші, які ви отримаєте, ви зможете витратити на оренду приміщення, його ремонт та матеріали. Придбання техніки теж може бути, юридичну допомогу, консалтинг, купівлю домену та хостингу. Тобто, щоб ви могли розвивати свій веб або інтернет-бізнес. Це теж дуже цікаво. Посилання я залишу під відео. І також я залишу посилання, де ви зможете ознайомитися, як іноземцю, тобто українцю, відкрити власний бізнес і що для цього потрібно. Взагалі там вимоги невеликі. У вас має бути карта побиту, у вас має бути робоча віза, яка ще має мінімум півроку, або ви маєте офіційно бути біженцем, тобто людина, яка вимушено перемістилась до Польщі із-за війни в Україні. Всю цю детальну інформацію я залишу декілька посилань під відео, ви зможете зайти, поділитись і зробити такий собі аналіз, чи там вам потрібно, або ви знаєте, може хто хоче розпочати свій бізнес і є можливість це зробити. Дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь, ставите лайки та репости. Всім бажаю гарного вечора. Все буде Україна, друзі!